У коментарях під відео один росіянин мені сказав, що наша честь та гідність дуже відрізняється від їх поняття про це. І я от вирішив у цьому якось розібратись. Що таке для нас, українців, і для мене конкретно означає гідність? Це почуття людини, її самооцінка, яка ґрунтується на отих біблійських заповідях. Не убий, не укради, не бреши і так далі. Це я так розумію. Тепер честь. Що таке у моєму розумінні честь? Це вже більше, як я розумію, відноситься до професії. Захищаючи честь професії, офіцер каже: «Честь маю», коли викликає на дуель якогось свого супротивника. Він захищає честь професії. У того ж злодюги теж є своя честь професії злодія. Називають їх ще поняттями. І вони інколи більш красиві, ці поняття злодійські, ніж там у людей звичайних. Той же торгаш. У нього захист честі професії продавця в тому, щоб продати цей товар людині, котра його купує. Оце так я розумію цю честь. Солдат повинен захищати людей, країну, воювати. Він теж має свою честь. От як ми, українці, дивимося із точки зору нашої українці, оце честь і гідність, як ми розглядаємо честь і гідність президента Росії Путіна Володимира Володимировича.
Честь президента. Президент не може брехати, а він вам у відкриту обіцяв, що не буде піднімати пенсійний вік до 65 років. Виходить, що він брехун. Президент не може брехати. А якщо він збрехав, значить, він не має честі. Тепер давайте розглянемо гідність президента Росії як людини. У біблійних заповідях: не бреши, не бійся. Якщо подивитися на отой кортеж, яким він роз'їжджає по території Росії, 30 машин, там три вертольоти летять, перекриваються всі дороги. Не на велосипеді він їздить. Це означає те, що нема в нього ніякої гідності. Він вас боїться. Він трус, по-вашому. Оце так українці розглядають вашого президента. Я от простий українець, маю свою власну думку про свою гідність, власну гідність. І кожна людина має власну гідність. Яка в неї самооцінка, чи вона висока, чи вона нижче. Найідеальніше тоді, коли ця власна гідність співпадає з оцінкою вас, оточуючого суспільства. Як люди, оточуючі вас, думають про вас. Оце, якщо воно співпадає, значить, це ідеальний варіант. Ваша оцінка співпадає з оцінкою суспільства. Я ж можу думати, що я, наприклад, там геній, а суспільство кругом мене не так оцінює. І коли отой росіянин мені каже, що це почуття, якість, гідність — це почуття, яке або може бути, або його не може бути. Воно завжди є. Але коли людина обезцінена суспільством зверху, чогось боїться, Тоді ота самооцінка, як у малоросів, як вони кажуть нам. Оце такі у нас, у українців, почуття гідності та честі. Так я думаю. Я от зараз як професіонал, як пенсіонер, бувший військовий, гідність маю як людина-пенсіонер, а честь як бувший військовий. Сказав усе, що думав, вирішуйте ви самі далі. На цьому закінчую. Бувайте здорові! Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. З вами був Дідусь Хохол.